Автопарк Запоріжжя на зв'язку, друзі, зустрічайте наше новеньке надходження. Це Hyundai Accent, купешечка, хетчбек дві тисячі шостого року випуску в дуже гарному стані. Він у нас один і шість бензин. Друзі, саме один і шість бензин, атмосферний мотор, чистий бензин, коробочка автомат в дуже гарному кольорі, тонований по колу, на класних дисках, на гарній гумі. Зима, до речі, також є в повному антихромі, туманочки, денні ходові вогні, лед світло. Погнали до салончику. По салону у нас дуже класний гарний стан. Подивіться на сидіння, взагалі не затерті, не продавлені. Склопідйомнички, туманочки, шкіряне кермо зі вставкою з алькантари, сто п'ятдесят дев'ять тисяч пробігу, ніяких помилок. Музичка з блютузом, кондиціонер працює справно, автомат взагалі без нарікань, ГРМ замінено, масло в коробці також замінено. До речі, є заводська вебаста, сидіння пасажира також в класному стані, ззаду салончик як новий взагалі, потолочок чистенький, вкладення автомобіль не вимагає зовсім. Тому, друзі, чекаємо на вас, автомобіль вже у продажу.